Колектив «Чиста криниця» зовсім молодий, йому ще не виповнилося й 5 років. Та за цей час він вже встиг зарекомендувати себе як справжні професіонали своєї справи. Ми потрапили на одну з їхніх репетицій, тепер можемо сказати, в чому ж секрет успіху «Чистої криниці». А він полягає в запальній енергетиці та беззаперечній любові до місця, де вони живуть, та справи, яку вони роблять. Можливо, саме через це навіть репетиції в цих енергійних жіночок перетворюються на веселу виставу із завзятими піснями та танцями.
Три дубки наліво, три дубки направо, козак гуляє весілля. Три дубки наліво, три дубки направо, козак гуляє весілля.
В повсякденному житті це люди найрізноманітніших професій. Тут є і продавчині, і листоноші, кравчині, і медпрацівники. Але коли вони збираються разом, то всі турботи та негаразди буденного життя відходять на другий план. Головним для них стає пісня, що дзвінко лунає з їхніх вуст. Як говорять самі учасниці колективу, творчість допомагає їм жити.
І всі такі народні більш подобаються, вони дуже красиві, от такі от, да, душевні. Ну, де б що не робив, десь щоб не тут, і мугикаєш собі під носа ходиш, <laughs> співаєш, у під'їзд зайшов, квитанції розкладаєш і ля-ля-ля-ля. <laughs> Ну, все працює контролером газової служби.
Газова принцеса.
Ага. Ну, не знаю, психуєш часто, часу не вистачає, але йдеш, співаєш. <laughs> Потім приходиш в настрої. Ну, пісня допомагає жити, да.
Відсутність професійної музичної освіти учасникам колективу зовсім не заважає. Головне для них, щоб слова пісні пройшли через душу. Тоді й підібрати тональність і розділити композицію на голоси зовсім не викликає жодних труднощів. А результат просто заворожує. Пісні у їх виконанні слухаєш з тремтячим серцем, затамувавши подих.
Козак питає, чому не п'єш? Не пий, козаче, козачка просить, не пий, козаче, коня проп'єш.
Не обходяться жіночки «Чистої криниці» й без допомоги сильної статі. Харизматичний Анатолій Вікторович з легкістю підхоплює будь-які музичні акорди. Його майстерність просто не може не вражати. Під час маленької перерви він віртуозно розважав нас чарівною мелодією французького вальсу.
Той раз я зовсім забула, а раз тут
За час свого існування колектив вже встиг отримати чимало схвальних відгуків. «Чиста криниця» – учасник багатьох заходів та фестивалів, що проходять в нашому регіоні. І куди б вони не поїхали, їхній колорит ніде не лишається непоміченим.
І ми вирішили так: там, де ми, там і пісня. Ми тут вдома зібралися, зварили кашу і почали співати. Ось Анатолій у нас сусід. Ми запросили, знаємо, що він грає на акордіоні, запросили його. Толя, ти будеш нам грати? Каже, буду. Ну, а він ще й в будинку культури нам грав. І так ми традиції свої зберегли. І почали ми співати. Нас стали запрошувати різні колективи трудові. Потім ми працювали із колективом санаторію «Ялинка». Ми проводили там чудові вечорниці. Дівчатки, пам'ятаєте, як було? Коли відпочиваючі приїхали, ми їм розказали про наші рушники, про наші віники, показали, як віник в'яжеться. Пісню про сало заспівали, яку написала Галина Савелівна. І так пішло якось усе, ну якось ніби так воно, як пісня. Легко і просто. І такий вечір добрий був. І після цього ми стали їздити, от нас запрошували на Масляну, ми в кафе виступали, потім ми виступали ще на святі Івана Купала, на березі Дінця нашого, і вінки пускали. І для відпочиваючих теж там виступали, ми з ними там це весь обряд проводили. А коли ми поїхали на Сорочинську ярмарку, пам'ятаєте, як ми зібрали? Спочатку наші ж артисти, дівчата зібралися, ну і в бус сіли люди, які з нами просто поїхали ж за компанію, кажуть так. Ну і коли ми приїхали, глянули, людей море, ідемо. І всі на нас дивляться, а ми кажемо, так, дівчата, давайте отут будемо вставати і співати. І от ми на лайки просто стали і почали співати. Люди йдуть, а може з вас фотографуватися? Звісно, можна. Фотографуються, запитують, звідкіля ви. Ну, ми так щось думали, що думаємо, ну що тут такого? Ну, то звичні вишиванки, звичні люди, ну що тут такого? А всі от якось кажуть, ну, мать, ми дуже красиві.
А коли ми на другий рік приїхали, то за нами йшла черідка і питали, а ви будете співати?
<laughs> Ага,
А ви будете співати?
вони пам'ятають нас прошлого року, а ми кажемо, так буде, ми тільки зараз місце собі на алеї знайдемо.
Пам'ятаєш прошлого року?
І ми стали і ото співали.
Підтримка традицій рідного народу теж одна із запорук успішної діяльності колективу. Але крім шанування старих, енергійні учасники колективу започатковують і свої. Одна з таких – частування запашним кулішем, який і нам пощастило скуштувати.
Ще одна традиція, ми завжди репетицію закінчуємо кашею. Тут у нас містечко є, спеціально для каші. Сінцем вистелене, щоб каша тепленька була. О, щоб сохранити аромат. О, а, щоб вам пахло дужче.
Саме завдяки таким ентузіастам і можна з упевненістю говорити, що культурна спадщина нашої держави завжди буде жити і процвітати.
Тому ми бажаємо колективу «Чиста криниця» натхнення, вдячної публіки та подальшого процвітання.